Ластівочки, це для вас, для нас розклад. В чому же наша сила? В чому наша сила жінок? Ми багато чого вміємо, багато чого знаємо. В кожній жінці живе відьма. І вона то бушує, то розквітає. От ключі нашої жіночої сили. Карти чарівні, чудесні. 5 карт захотілося мені викласти, і кожен задумуйте на свою карту. І так, я теж задумаю. Так, в чому ваша сила? Задумайте. Одна карта, друга, третя. Так, три карти. Четверта, п'ята. Задумали? І так, в чому наша жіноча сила? Ваш ключ. Чим ви можете заполучити того чи іншого мужчину? <laughs> Задумали? Перша карта. Ох, карта чудова, чарівна. І ця карта іде зоря. Зоря, зоряниця. Ваш ключ в тому, що ви во всьому гарна, во всьому привітна. Ви світитесь, як та зірка, навіть ключ, дивіться, у формі зірки. Ви ясна зірочка для любого чоловіка. Ви трудівничка, бо бджілки, бачите, біля вас, ви велика трудівничка. Ви чиста водиця, з вашої вроди, з вашого лиця можна пити чисту водичку, бо ви гарна, світла людина, ваша водичка не отравлена, вона чиста. Ось ви чим можете свою чистою, гарною жіночу енергетику брати, заполучити любого мужчину. Перша карта. Друга карта. В чому ж ваші ключі жіночої сили? Ух, карта гарна. І ця карта в нас берегиня. О, це жінка-мати. Жінка – символ українського народу. Дивіться, скільки в неї рук, вона своїм захистом. Це наподобі як мотанка. От мій символ відьми, народної відьми Ядвіги – мотанка. Ось, оце теж моя карта, бо я на неї задумала. Ви своїм захистом можете укрити, як то кажуть, своєю плащаницею свою сім'ю, свій рід, свою країну. Побільше б оцих наших таких жінок з такою енергетикою сильнішою. Ви б, ми б, навірно, всю Україну захистили зразу, але з такою силою жінок дуже мало. А ну напишіть мені, хто вибрав цю карту, і я вам подробніше скажу. Ця карта говорить, що у вас ще є сила потойбічна, магічні, є здібності, є способності. Тому ви в силах заполучити любого чоловіка.
Так, далі. Третя карта. Третя карта в нас так, цар-дівиця. Цар-дівиця гарна молодиця, яка може сразу управляти багатьма мужчинами. Войском може. Це жінки-полководці. Даже є в нас от Юля є, не буду вам прізвище називати, ну, депутатка, ви знаєте. От вона, це її карта. Це її карта, бо вона може управляти цілими військами. А тут уже чи правильно управляє, чи ні, ну головне в подчиненні може мати багато людей. Це жінки, начальники, полководці, жінки-генерали в юбках, так я вам скажу. Так, третя карта. Третя карта, це у нас зараз, бо тут так гарно вони названі. Карта смерті. Це не те, не лякайтеся, це карта те, що жінка може робити і закінчувати. Смерть це що? Закінчувати. Окончання, любе окончання. От вона, як задумає, що зробити, вона моментально зробить це діло до кінця, закінчить діло. Це гарна карта також, потужна карта. І п'ята карта, 14, це в нас карта Відьма Яритниця. Ух ти! Дівчата, тут ви можете колдувати. Приворот ви самі можете запросто зробити. <laughs> Підмішати, підлить, поцілувати свого чоловіка коханого, і він буде ваш назавжди. Тут ви маєте чари не тільки потойбічні, бачите, колдувати, ви ще й дуже гарна ззовні. Ви своїм поглядом можете звести з ума любого чоловіка, можете багато речей, які недоступні іншим. От ви яка гарна, потужна. Напишіть, сподобалось?